Hello, YouTube, ви на каналі G-MALIK Jurassic World. І сьогодні у нас обзор на ось такий наборчик з дилофозавром. Ну а більше я нічого не буду говорити і покажу вам всі його основні частини на рахунок 3. 1, 2, 3. Ось. По традиції ми будемо починати з міні-фігурок. І перша найкраща фігурка в цьому наборі — це продавчиня парку. Ось вона, ось така. Повністю копіює та, що була від Лего. В неї є два лиця. Перше таке, друге ось таке. Прикольне. Я залишу, напевно, вже отаке. Воно мені більше подобається. Воно таке більш спокійне. Гаразд. Друга фігурка в цьому наборі, яка зроблена нормально, це Оуен Грейді. І нарешті китайці йому зробили правильну прическу. Бачите? Зараз. Ось вона. Ви скажете, це ж ідеальна фігурка для світу юрського періоду. Тобто китайська, ну так, китайська, але ж Оуен. Це ж Оуен. Та, це Оуен. Ну тільки китайці би не були б китайцями, якщо б йому. Ой, якщо б вони ззаді зробили йому ось таке дуже-дуже дивне лице. Ай. Ну, завжди щось вони не дороблять. Ну, от завжди щось вони не дороблять. Добре. Остання найгірша фігурка в цьому наборі — це отакий пацанчик. Ви скажете, Джемаль, що ти до нього домахався, гарний пацан. Та, гарний, принти на торсику файні, ззаду навіть є. На штанах нема в нього принтів. Ну, але скажете, що в ньому не так? Ой. А ось перше, що в ньому не так. Це якесь каре, чи що це таке? Коротше, якесь Немо з нього зробили. Немо. Ну і друга. Ой боже. Найгірше у цьому наборі — це його лице. По-перше, це ось таке лице. І по-друге, воно хоч ще більш-менш таке. Ну і по-друге, це ось таке. Ой боже, це лего-дупло, так. Це лего-дупло. О, хіба що отак от він ще нормально дивиться. Гаразд. Фігурки ми переглянули, їх тут три. Ну, запороту фігурку цього пацана, вибачте, можна. Гаразд, ми переходимо до динозаврика на рахунок 3. 1, 2, 3. Ось такий він прикольний. Все пофарбовано в нього. Ну так, дві основні частини, це ось його треба самому збирати. Голова в нього також рухається, її треба теж самому збирати.
Челюсть відкривається і більше в нього нічого не рухається. Ні лапи, ні хвіст. Тільки челюсть. Ну і в принципі більше йому і не треба, бо фігурка майже повністю копіює те, що було в Лего. А, забув сказати, я замовив собі ще одного дилафозавра більше, ніж оцей. І я можу сказати, що він дуже-дуже класний. Зараз його принесу. Ось він. Ось такий класний. Більше, ніж ось цей. Та більший. О, бачите, який він великий. Як раптор. Мені такий подобається. Ну, гаразд. Лапи в нього рухаються, пофарбовані. А найбільше, що мене в ньому здивувало, це резиновий хвіст. Тобто ось. Отакий, як в Лего він. Ось за це я, напевно, навіть, якщо зможу, залишу артикул на нього. А якщо не зможу, то вибачайте. Гаразд. Ми переходимо до набору. На рахунок 3. 1, 2, 3. Ще раз 3. Вибачаюсь. Гаразд. Ну, звичайно, найкраща це частина в цьому наборі. Ну, ви ж не подумали, що динозавр? Ну, хоча динозаврик теж класний, не спорю. Не враховуючи динозавра, найкраща частина в цьому наборі це, звичайно же, квадрокоптер. Ви ж не думали, що лавка? Ну, вона теж прикольна, але про неї чуть-чуть пізніше. Гаразд. Ось такий він. Велику, як би то сказати, дуже багато елементів має, які рухаються. Наприклад, можна зробити отак от. Або отак от. Я залишив таке, як було в Лего. Оце один бракований, напевно, він не крутиться повністю. Інші, як бачите, крутяться. А ще в нього є отака сітка. Отут от. Гаразд, зараз вам покажу, як це має працювати. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. О, ти в мене ніколи не попадеш. Я вона. <laughs> Ось, типу. Сітку має квадрокоптер. Вона стріляє. Це вже плюс. Ну і більше я нічого про квадрокоптер сказати не можу. Та він прикольний. А що мене в ньому найбільше здивувало, це то, що він розміром як моя ладонь. Або, наприклад, як він більше сувенірної лавки, нічого собі. Гаразд. Переходимо тепер до сувенірної лавки. Це вже точно. На рахунок 3, 1, 2, 3.
Ось така сувенірна лавочка в нас. І я вам скажу, на ній найбільше наклейок. Вона така дуже класна, масивна така. І в неї багато рідкісних деталей, я вам так скажу. Два капелюха. Де ви бачили в одному наборі два капелюха? Тим більше в такому маленькому. Гаразд, зараз мені напишуть умники, які в такому-такому-то наборі, таким артикулом. Можеш собі купити, якщо ти не бачив. Гаразд, але в такому маленькому наборі вони ніколи, напевно, ще не появлялися. А може і появлялися, я хз. Гаразд, ось такий, як би тут сказати, прапор, да? Gift shop. Gift — це подарунок, да, вроде? Да. Shop. Коротше, сувенірна лавка, більше нічого не буду говорив. Coming soon, приходіть, та, приходіть скоро. Або заходіть скоро. Я без поняття. Попкорн, ось тут. Два попкорна є, так. Тож рідкісні деталі дві є. Ось такі вони прикольні. Ось вони. Отакі. Ну, це взагалі-то деталь того морозива, але ну, нехай буде. Мені подобається. Наприклад, ось там можна дати ось от продавчині, о, купуйте попкорн, він такий свіжий, т-т-т-т-т-т. Гаразд. Тут є ще такі от, типу, журнали, книжочки. Ось такий от. З динозавриком. Така, напевно, картина чи іконочка така гарна. Мені сподобалась. Карта парку. Ось така вона. І ось такий, типу, як тут можна його назвати? Зошит? Так, книжка. З надписом Jurassic і залізаючим раптором. Гаразд. Ну, зошити мені найбільше сподобалися, вони такі прикольні, навіть більше, ніж попкорни. Все, най будуть тут. Продається тут два капелюха, я вже і сказав. Гаразд, переходимо до задньої частини цього набору. І тут теж дві рідкісних деталі. Звичайно, це мітла і лопата. Ось такі вони. Мітла мені дуже подобається. Ой, нею можна типу тако прибирати. Лопата, ну, come on, лопата. Ось. О, не йде щось там. А, я поняв. Це шуфля і мітла. <laughs> Як в нас говорять на Львівщині. Ось тако. Чик-чик-чик.
У нас так на Львівщині говорять. Шуфля і мітла. Окей. Та все, в принципі, більше нічого про цей набор я не можу сказати. Він прикольний. За свою ціну він прикольний. Його ціна 420 гривень на Алі. Ну, загалом, якщо ви хочете багато рідкісних деталей, чи взагалі робите саморобку і не будете його збирати, ну так, може, оці от деталі вам можуть пригодитися. Наклейки можете будь-де наклеїти. Беріть його, ви не пожалієте. Цей набор класний і за рідкісних деталей, ну і взагалі за свою ціну він прикольний. Але от дилофозаврик, його буде трохи тяжко збирати. Якщо що, оце от я сам покрасив ногті. Чесно вам признаюся. Ліпше купити собі ще вдобавок отакого от дилофозавра за 140 гривень. 120 вроді, чи що, якась там ціна. Ну ні, ви получите дуже класного дилофозавра. Майже як. Ні. Я би навіть його від оригінального, може би, і не відрізнив, якщо мені не сказали, що це Залі. Продавець дуже класний. Мені подобається. Гаразд. Зараз я вам це покажу в екшн сцені. На рахунок 3. 1, 2. Ось так. Ну, що я можу сказати про цей набор? Він дуже прикольний. За яку ціну візьміть, але на всякий випадок ще візьміть ось такого динозаврика. Ой. Він буде такий прикольний і більший за цього. Гаразд. З вами був G-MALIK Jurassic World і обзор на ось такий от набор. Гаразд. Всім до нових зустрічей і всім па-па-па-па.